Ось такий гризунець торгової марки baboo у вигляді краба ми замовили в магазині Алло для нашої дитини. Вибір цього гризунця був обумовлений вибором посуду торгової марки baboo для нашої дитини. Коли ми отримали цей посуд, переконалися в якості силікону, з якого він виконаний, ми вирішили також замовити ось таку іграшку, прорізувач для дитячих зубчиків. Оскільки дійсно ця торгова марка виготовляє свої товари з високоякісного силікону, що не має неприємного запаху, на відміну від інших торгових марок, де ми спостерігали неприємний запах при розпакуванні товару. Цей силікон є абсолютно безпечним для дитини, тому його не страшно дати дитині під час Симпатичний гризунець у вигляді усміхненого помаранчевого краба. Силікон є абсолютно безпечним матеріалом, якщо це дійсно якісний силікон. Він не містить шкідливих домішок, не містить бісфенолу, і тому дитині абсолютно безпечно його гризти і таким чином стимулювати ясна при прорізуванні зубчиків, зменшуючи неприємні відчуття. На пакуванні вказано, що ця іграшка стимулює дрібну моторику, допомагає при прорізуванні. Країна виготовлення Китай, а виробник зареєстрований у Великобританії. Відкриваємо, дістаємо нашого крабика. Також тут є інструкція. Гнучкий крабик. Дуже зручно його тримати маленькими ручками. Різні фактури на ніжках крабика, фактурні малюнки для стимуляції ясен.
Він не має неприємного аромату і є дуже зручним для маленької дитини. Він легесенький, дитинка ним не вдариться і дуже приємний на дотик. Тож ми можемо рекомендувати дану торгову марку для використання маленьким діткам.